Я завжди говорив, що якщо ми обоє підемо на той світ, не побившись один з одним, це буде трагедією для британського боксу. Незалежно від того, коли, як, що, де і коли це станеться, але я хочу помститися, розумієте, про що я? Я хочу битися з Олександром Усиком на стадіоні Вемблі перед ста тисячами глядачів, знову підняти пояси і стати триразовим чемпіоном. Це моя мрія. Але крім цього, моєю другою мрією є великий бій з Джошуа. Я в першу чергу професійний боксер. Якщо гроші підійдуть, то ми можемо домовитися. Якщо гроші не підійдуть, то ніякої угоди не буде, чи не так? Це безглуздо. Бо за ризик, на який ти йдеш, тобі має бути винагорода. І це буде запальний бій, повір мені. Я думаю, що я впаду на канвас, і я знаю, що він теж впаде, це точно. Можливо, доведеться підніматися з підлоги, щоб виграти, не знаю. Але я уявляю собі пекельний бій, один із найкращих боїв британського боксу, як у Ленокса Льюїса і Френка Бруно багато років тому. Я думаю, ми б могли влаштувати ще краще шоу.